Насправді, як би банально це не звучало, все починається з малого. З малого віку і малого градуса. Пиво чи слабоалкоголка – неважливо. Головне – результат. А він малоприємний. Україна стала лідером у Європі за кількістю підлітків до п'ятнадцяти років, які зловживають алкоголем.
В сучасних умовах, коли в Україні відбуваються корінні соціально-економічні зміни, все більш нестерпним стає пияцтво. Щороку через алкоголізм в Україні помирає понад сорок тисяч людей, за даними Національної ради з питань охорони здоров'я. В Україні зараз фіксується двадцять п'ять-тридцять відсотків випадків дитячої патології новонароджених і дуже часто причиною цього є саме алкоголь. На думку вітчизняних медиків, наразі в Україні нараховується сімсот тисяч лише офіційно зареєстрованих алкоголіків. Згідно рейтингу, складеного британською компанією International Wine and Spirit Research, на душу населення в Україні доводиться сім і сім літри горілки в рік. Щороку в Україні ставлять на облік сто тисяч алкоголіків, але насправді їх більше у десятеро, і це набуває ознак національної епідемії. Відомі випадки, коли особу в стані алкогольного сп'яніння швидка допомога відмовляється госпіталізувати, оскільки немає витверезників. По телебаченню кожні півгодини можна переглядати реклами спиртних напоїв, що впевнено можна назвати пропагандою розпиття спиртних напоїв. Даний факт говорить про незадовільну роботу органів управління на місцевому та всеукраїнському рівнях, а саме Міністерства інформаційної політики, Міністерства молоді та спорту, Міністерства охорони здоров'я. В рамках розробленої мною програми «Алкостоп» я пропоную наступні заходи. Проведення комплексної активної наступальної протиалкогольної пропаганди із просвітницької роботи з тверезого способу життя, лекції про шкоду пияцтва і відеопрограми про наслідки алкоголізму, проведення антиалкогольних акцій, мінімалізація алкогольної реклами з вулиць магазинів і телебачення, посилення адміністративної кримінальної відповідальності за недотримання і порушення правил торгівлі алкоголем, створення молодіжних клубів тверезості при підприємствах і установах навчальних закладах, їх основне завдання – ведення протиалкогольної пропаганди. В результаті застосування вищевказаних методів я прогнозую значне зниження рівня вживання алкоголю та мотивацію до здорового рівня життя.